Good morning! Доброго ранку всім! Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником та вивчати нову тему. Нагадую, що ми почали з вами четверту главу. Бачимо Unit four A Weekend for Liverpool. Вихідні для Ліверпуля. І сьогодні ми з вами працюємо на сторінці сімдесят чотири. Бачимо Words, Grace and Charlie's favorite sport. Улюблений вид спорту Грейс та Чарлі. І бачимо exercise number one. Match the word in the box of the picture of the football match. Доберіть слова в рамці до зображення футбольного матчу. Бачимо, в синій рамці у нас є слова football, football fan, player, goal, shirt, referee, goalkeeper, socks, shin guard, goalkeeper's glove. І тепер давайте спробуємо кожне слово, да, знайти до нього зображення. Бачимо, да, у нас на малюночку один, два, три, чотири, п'ять, тобто десять слів, які нам треба з вами знайти. І перше слово, давайте, давайте почнемо з останнього. Да, goalkeeper's glove. Да, воротарські рукавички. Давайте з вами подивимося, де в нас є воротарські рукавички. І бачимо, що да, під одинадцятим номером. Далі давайте shin guards. Е, да, це в нас, е, це в нас, да, ну, як ноги. Де в нас ноги, да, теж бачимо, да, дев'ятий номер. Далі socks – це шкарпетки. Шкарпетки, да, в нас під номером десять. Далі goalkeeper – це воротар. Да, воротар – це, напевно, третій номер. Далі referee. Де в нас тут referee? Referee. Це в нас, да, як оцей, як тренер, да, суддя. Це в нас сьомий. Далі short – це футболка, да, гравця, да, якогось, це п'ятий номер. Потім бачимо player, гравець, це, п'я, це у нас другий номер. Football fan, да, футбольний фанат сидить ось там під номером вісім. І футбол, да, взагалі футбол, вся ця гра, це в нас під номером чотири. Таким чином, ми з вами розташували всі слова до нашого е, зображення.
Е, ідемо з вами далі. Exercise number two. Study skills, ordering and structuring topic vocabulary. Uh, before you write a text, it help to order and structure vocabulary for your topic. What equipment do football players need? Яке обладнання потрібне футболістам? Додайте якомога більше слів до парасольки. Бачимо, ось наша парасолька. На ній написано players плюс, да, equipment, тобто гравець плюс обладнання. І які ми можемо дописати сюди а, слів, да, те, що потрібно гравцю для гри у футбол. Да, у нас написано socks, shorts, да, тобто шкарпетки та а, футболка. Подумайте, будь ласка, ще п'ять-сім слів, які ми можемо дописати до е, цієї парасольки і сказати, що необхідно гравцю для того, щоб грати у футбол. І після того, як ви це зробите, ми переходимо до завдання B. When you order topic words, you can use a tree diagram. Look at the diagram and say where you would add your equipment umbrella. Е, да, написано, що коли ви впорядковуєте тематичні слова, ви можете використовувати деревоподібну діаграму. Подивити, подивіться на цю схему та скажіть, куди б ви додали парасольку з обладнанням. Да, бачимо, ось наша деревоподібна а, схема, да, діаграма. Бачимо a football match, да, тобто футбольний матч. І ми його розділили на три групи: Stadium, People і Competition, да, тобто стадіон, люди та якісь, да, змагання. Бачимо, там, де перше ось це stadium, да, бачимо on pitch, off pitch, да, тобто на полі та поза полем. І бачимо там, де on pitch corner, off pitch seat. Да, тобто, якщо на полі, то ми можемо сидіти, якщо поза полем, бачимо seat, та теж можна сидіти. Далі, друге наше ось це ось, да, як група people, да, тобто люди. Бачимо, у нас є team, fans і referee, да, тобто у нас є команда, у нас є фанати і referee – це, да, як ось цей ось суддя. Бачимо, там, де команда Players, Equipment Manager, да, тобто обладнання, гравці та менеджери, тобто помічники. І в нас написано Players, да, goalkeeper, тобто це воротар, там, де гравець, ой, там, де обладнання, equipment, написано е, scarf, да, тобто шарф, там, де менеджер, де нічого не написано. Далі бачимо people, але вже fans, да, тобто фанати.
І у нас написано, що теж, е, да, що в них, в них можуть бути шарфи. І referee whistle, да, тобто це свисток. Да, тобто у судді свисток. І остання третя група competition, да, це, кон- це якісь змагання, бачимо national і international, тобто національні та міжнародні. Якщо національні, да, прем'єр-ліга написано, це, а міжнародні нічого не написано. І наше завдання з вами до кожної, там, де бачимо, да, написані у нас е, три точечки, у кожному з цих підгруп нам треба дописати свої власні приклади. Да? Тобто, якщо це стадіон, да, то ми бачимо on pitch і off pitch, е, на полі та поза полем, да? Тобто, які можуть бути ем, стадіони на полі та поза полем дописати. Потім там, де people, team, команда, дописати всіх гравців, да, які можуть грати, окрім play, goalkeepers, да, як у нас тут написано, а ще пару. Далі, там, де equipment, да, це наші обладнання, написати, що треба спортсменам, да, ну, можете переписати слова, які ви писали ось під цю парасольку, да, що потрібно спортсменам, щоб грати в футбол. Далі бачимо фанати, да, там де fans, дописати, що може бути ще у фанатів, окрім шарфів, і що може бути у судді, бачимо рефері, окрім свистка. І якщо хтось знає, да, які бувають ті змагання національні та міжнародні, теж можна дописати. І таким чином у вас повинна бути ось ця ось деревоподібна діаграма, да, дописана ще, да, декількома прикладами. І переходимо до останнього завдання. Exercise number D, да, це друга вправа, але завдання D. Now make a tree diagram for one of the sports. Basketball, hockey, tennis, volleyball. Ваше завдання домашнє буде скласти деревоподібну діаграму для одного з цих видів спорту. У нас є баскетбол, є хокей, є теніс та є волейбол. І наше, ваше завдання буде скласти ось таку діаграму зелененьку, але вже обрати той вид спорту, який ви е, да, захочете, який буде до вас ближче. Тобто це або баскетбол, або хокей, або теніс, або волейбол. Е, але да, теж повинно бути три, три розділи, да, тобто Stadium, People та Competition. І так само, да, як, якщо це стадіон, то який, да, на полі або поза полем, потім people, да, про команду, у команди які гравці, які обладнання, потім про фанатів, про суддю, да, і про змагання. Тобто майже така ж сама, але вже на ваш обраний вид спорту. На цьому з вами завершуємо. Дякую, що прослухали. До побачення. Goodbye.